Шановні мешканці Первомайщини, на сьогодні, на жаль, ситуація в нашій країні залишається вкрай важкою. І це дуже впливає на стан тих людей, які страждають на хронічні захворювання. Особливо це стосується хворих з серцево-судинними захворюваннями і саме гіпертонічну хворобу. Вкрай виросли захворювання на інфаркт міокарду та, на жаль, інфаркт мозку або гостре порушення мозкового кровообігу. Тому звертаємося до вас з проханням ні в якому разі не залишати прийом лікарських засобів, прислухатися до порад свого сімейного лікаря, при необхідності звертатися до консультації до вузьких спеціалістів, до невропатолога, кардіолога, проходити обстеження і дуже уважно слідкувати за своїм здоров'ям. Хочу звернути вашу увагу, що з першого жовтня цього року антибіотики відпускаються лише за рецептом лікаря. Це дуже важливо, тому що безсимптомний, безконтрольний прийом антибіотиків призводить до того, що лікувати захворювання становиться вкрай важко. Ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Краще своєчасно зверніться до свого сімейного лікаря. Немає можливості вам звернутися до поліклініки, звертайтесь, будь ласка, за телефоном. Але дуже вас прошу, ми теж люди, і сімейні лікарі мають свій вільний час. Тому звертатися в нічний час, звертатися після двадцятої години немає такої необхідності. Якщо у вас важкий стан, який потребує якогось впливу медичного працівника, будь ласка, викликайте тоді швидку невідкладну допомогу. А так, якщо ви своєчасно будете звертатися і проходити профілактичні огляди і прислуховуватись до порад свого сімейного лікаря, ви не допустите таку ситуацію зі своїм станом здоров'я, який призведе до катастроф вашого організму.